І всім привіт! З вами Сергій ТВ. І сьогодні я пограю в Майнкрафт. Ой-ой-ой, щось тут недобре. Ой, перестань лагати, перестань. Треба трошки влаштувати. Йо-моє. Йой, ну ладно. <clears throat> Так, ще попробую.
Пораненими та українцем Дмитром. Тож планував звісно, що бійці п'ятдесят п'ять годин спали не швидше, не перевищив ще захисниками сердою. І зусилля, що наступному з цьогорічних перемог та поважних явищ ми згадуватимемо як про поганий сон.
М.
Життя нашої багатостраждальної неньки України поступово стабілізується. Трохи з першого січня до трохи не свято, але і дні такими немає свят і позитивних новин. Саме на кращі на сьогодні
А, точно. Ладно, будемо грати вже з такими лагами, то вже з такими лагами.
Цей рік на Україні
Йо.
із його і що
Раз, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
випробування УКБ. Над цим розмірковуватимуть ведучий програми Студія Лариса Романов, режисер Василь Панченко, а також наші гості, політичний експерт
Так, треба піти на відкриту місцевість, щоб <clears throat> десь сховатися.
Вітаю, доброго вечора. Ну, для початку хотілося б, аби шановні гості охарактеризували, власне, рік дві тисячі чотирнадцятий, І щоб головної не роботи нашої розмови з песимістичною, хотілося б, ви почали саме з якихось позитивних висновків, з якихось позитивних уроків.
Наприклад, ось тут.
Що на краще змінилося в Україні цього, здавалося б, непростого і нелегкого з усіма показниками року?
Йо. Йой. Надіюсь, коли світ трохи прогрузиться. О, о, це я розумію, вже менші лаги. <coughs> Ладно. До речі, так, це мій новий летсплей. Не звертайте увагу на скін, він зламався. один вісім один і один вісім він ламає скіни просто. Просто бере і крашить їх.
Ці штампи, які ми жили Суспільство і політику, і держава, Штати за останній рік вони просто вщент розламалися.
Треба добути дерево. Гаразд.
Тому що вони стали розуміти, да, хто такий був, хто такий ворог, ми ніколи б не подумали, да, що
Досить. Е, так, треба скрафтити верстак.
вони побачили, хто такий там патріот, хто такий не патріот, ну, призначений, да, хто такий зрадник.
Оба, є верстак.
Побачили різницю між перемогою, між державою.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вони побачили різницю між географією і геополітикою.
Так.
Тому я думаю, що ця прощальна ілюзія, яка, до речі, відбулася не нашої ініціативи, а все-таки внаслідок зовнішніх чинників в першу чергу, ну а зараз багато в чому завдяки активній позиції громадянської всередині країни, я думаю, що ця прощальна завіса, вона буде продовжуватися і в цьому році.
Треба скрафтити палки. Взяти, скрафтити кірку. Так, і мені все одно я зроблю ось так.
Тільки тепер ця визначеність, вона буде зосереджена на внутрішньополітичних і внутрішньоекономічних.
Ой, дерево. Дерево! Підбирайся! Підбирайся! О.
Ми почнемо розуміти дійсно, що таке децентралізація, де справа, де це перемога. Ми врешті-решт побачимо, хто воює, а війна воює перемогу.
Вибачте за лаги, я попробую їх якось устранити на наступний раз.
Ми врешті-решт побачимо, що таке там телебачення, авторитет.
Бити овець, овець. О, шерсть єс.
Стало зрозуміло, що ці питання, оцей такий перезапуск глобальний, який має дуже багато ризиків, тому що ми говоримо про державі, з якою дуже різниці можна втратити, дуже часто це реальний шанс і розвиток дуже швидкий.
Так. Єс. О, м'яско. <clears throat> М'яско це добре. Так.
Пані Валерія, я б насамперед не погодився з вашою думкою, такою песимістичною, оскільки, знаєте, там Василій
Оба, є. Так, не за додому.
Большие на расстоянии, кидать такие как настраивать далі про кораблі, але зараз це про Україну. Розумієте, ситуація в Китаї, якби ми зараз послухали саміт секретарів
Йо-моє.
ми зараз була така провідна ситуація, про яку ми б здивувалися. На цій відстані, як змінилася країна, як змінилися новини, як українського народу у всьому світі.
Так. Все, що нам потрібно, це ліжко. І зробити невеличке убіжище таке.
Партія буде ЄС, і вона говорить про далекострокові точечні не це але партнерство Америки не має проти України.
Ну, грибочок. Добре. Е, так. Убіжище, убіжище.
І що ми будемо сьогодні слухати новини, що говорить президент України, то говорить президентом Путін сусідньої країни.
Квіти. Не люблю такі квіти, вони некрасиві.
Як
Йой! Хватило.
як відрізняється цинічність, як відрізняється прозорість влади, які запитання ставлять там, які запитання ставлять ми. Побачимо насправді, що відбулося те, що, ну, чого ми чекали, хтось чекав.
<clears throat> Також на моєму каналі я нагадую, нагадую для тих, хто вже зі мною вдруге, або для тих, хто зі мною вперше, я їм розказую. На моєму каналі також буде е, <coughs> Виживання е, в Майнкрафт P нуль десять чотири. Е, але е, дехто здогадався, дехто ні. Майнкрафт P це для Андроїда. Не всі знають, повірте. І ще я буду знімати моди, але теж для Майнкрафт P. Так, опс, упс, упс, упс. Ладно. Піду ще добуду дерево. Поки що камінь мені не дуже той потрібен, так що нічого. Ой. Будь ласка, люди, хто знає, як зменшити лаги, напишіть, будь ласка, в коментарях. <clears throat> Я зроблю все, щоб вам було комфортніше дивитися моє відео. Будь ласка.
Відповідаючи, очевидно, на ті спроби переговору
Випадай давай. Йой. Ой, люди, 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 добрі люди. Всі люди добрі, лиш є погані. Так, що я таке кажу, дурне. <clears throat> Будуємо далі. Йо-майо, хватить лагати. Хватить лагати. Кріпери кидались. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я вас дуже прошу, підтримайте новичка. Ссылка з'явиться <coughs> в верхньому правому куті. Так, зараз добудую. Так, ще раз. Так же само. Так, сонце в зеніті. Ну, майже. Звертайте увагу, я шукав новий данж <clears throat> з Майнкрафту. Він дуже прикольний. І там всередині, якщо дойти до середини самої, то всередині е, є чотири блоки е, цього золота. Якщо дойти до середини. Там трошки важко, але я з другом в креативі доходив туди.
Впродовж всієї програми, вивчили програму спостереження наших експертів, ми можемо
До речі, в Майнкрафт один вісім з одного крафта дверей виходять три двері. Так, е, тебе скласти, скласти, скласти. Ні. Ти будеш стояти тут. Ліжко сюди. Так, грибочок. Акації. О, то, що треба.
Буде дах, дах з акації. Нормально. О, якраз вистачило. Зараз ще цей блок зламаю. Оба. Є. Все. Наша перша хатка збудована. Так, тепер треба все це так, кірочку лишити, все скласти зайве.
Є літературі, але я думаю, що відомий авторитет працює підсвідомо да, де він інстинктивно вживає все
Взяти кірку. Ти добути каміння. Ой, вугілля зразу бачу.
такою інстинктивною руху, і побачили, що багато було законів відповідно, думки трималися все-таки тиску внутрішнім і зовнішнім, і був такий свідомою інстинктивною позицію тому що зараз якраз в літературі, в тому числі повинна бути справді десь.
Йой-йой-йой. Пливи. <coughs>